Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус промовив до євреїв: Істину, істину говорю вам, хто слухає моє слово і у того вірує, хто послав мене, живе життям вічним і на суд не приходить, бо він від смерті перейшов у життя. Істину, істину говорю вам, надходить час, бо вже й тепер він, коли померлі вчують Сина Божого голос, а вчувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоби мав життя в собі. І владу йому дав суд чинити, бо він Син чоловічий. І не дивуйтеся з того, бо надходить час, коли всі, хто у гробах, голос його вчують, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився.
Дорогенькі улюблені в Христі, брати і сестри, дорога, шановна, кохана родина, близькі, сусіди, знайомі, друзі, парафіяни, францишкани, до яких належить наша сестра Женя, сестра Євгенія, улюблені у коханні Божі діти. Велика урочистость похоронна, бо так треба сказати, разом з Костьолом, службою Божою, молитвою, читанням Божого Слова, ми товаришуємо в цій дорозі до неба нашій сестрі Євгенії. Чому велика урочистость? Тому що на нього треба заслужити. Тому що багато людей сьогодні немає такої можливості. Багато людей сьогодні немає молитви, немає християнського похорону, немає навіть могили. А це щаслива смерть, вимолена, смерть з Богом, смерть для Бога, щоб для Нього жити. І правда є така, коли людина відходить з цього світу з рідними, близькими, друзями, з родиною Костьола, зі спільнотою, до якої належить, це вимолена смерть. І ми не хочемо сказати собі сьогодні, що нам потрібно завідувати, заздрити, але потрібно про це просити. Це не є щось, що можемо назвати якоюсь фантастикою чи нереальністю. Кожен з нас бачить, що життя людини – це міг, одно мгновення, це одна хвилина. Це так, як колись мені бабуся казала, прожила життя, в одні двері війшла, другими вийшла. Це просто навіть людина не спостережиться, як так швидко проходить земне життя. Але важливо є в цьому житті зустріти Бога, щоби не потрапити на суд вічний. Так нам сьогодні пише в Евангелії святий Ян Апостол в 5 розділі, 5 глава. Навіть померлі вчують Божий голос і оживуть. І сьогодні можемо сказати, бо така є правда, що людина починає жити, коли Бог сотворює нас, коли ми народжуємося з наших батьків, але вже ніколи не перестаємо жити. Ми не є вічні, бо Бог є вічний, але ми є несмертельні, тому що Бог не має початку, а в нас є початок. Бог не має кінця, і ми не маємо кінця.
І це для людей невіруючих є велика трагедія, бо вони, якщо не заслужать собі на небо, будуть вічно страдати. А для нас, людей віруючих, які прийняли Бога, які живемо Богом, це велике щастя. І чим скоріше ми це зрозуміємо, тим швидше ми переходимо поріг смерті. Бо це тільки смерть тілесна, фізична, коли ми спочиваємо в труні і коли відправляється похорон. Це є таке наочне, те, що ми бачимо, до чого можемо доторкнутися. Але ця смерть для того світу, щоб жити для Бога, вона може бути набагато раніше, коли ми живемо костьолом, коли йдемо до сповіді, до святого причастя, коли ми молимось, коли ми живемо родиною Божою, тобто коли належимо до спільноти церкви, до спільноти костьола. Це вже, можна сказати, давно ми померлі, ми вже зараз живемо. І сьогодні на похороні це для нас ще один урок, це ще один екзамен, щоби запитати себе, чи я готовий подивитися Богові в очі, чи я готова сьогодні просто залишити цей світ і піти назавжди до неба. Це великий екзамен для кожного з нас. Ми сьогодні можемо сказати, будучи присутніми на похороні сестри Євгенії, сестри Жені нашої, що ми бачимо, як вона геройсько виходить з цього екзамену, будучи в костілі, живучи Богом, належачи до спільноти ордену францишканів, будучи францишканкою, не була собі простою якоюсь там людиною, яка прийшла до костьола, послухала і пішла. Але щось потрібно було їй більше. І цим костьолом вона жила. І тому спільнота, тому теж сьогодні є люди, які, належачи до францишкани, моляться разом з нами. І це є друга родина, родина костільна. Як важливо є услужити в цей останній момент, коли людина перебуває ще в тілі, коли, наприклад, старша хворіє, але теж коли вже душа відходить з тіла до неба. Услужити в тоді, коли ця людина вже не скаже, що вона хоче, як вона хоче, як їй подобається. Зробити все, що найкраще.
І такий маленький простий приклад сьогодні після Божої служби. Один, власне, з родичів, то не є секрет, наш Петруньо, який є двоюрідним племінником для пані Гені, прийшов взяти хрест, хоругви і каже: цьоця померла, треба мшу зробити, ойче, треба відправити. І розказує, і він так аж горів, а це мої мами, двоюрідна сестра, вони не тутейші, вони приїхали, але в тому городку лишились, до костьола ходили. І, власне, він не розказував, де там вона була на базарі, чи вона була на якихось должностях, чи на заводі робила, чи на якійсь фермі, чи ще десь. Саме важне, вона була костільна, і це гарантія спасіння. Як важливе, кохання, є прожити життя в такий спосіб, щоб потім хтось пішов до костьола, пішов до ксьондза, і так як, власне, Петро сказав: «Ойче, наша родичка чи наш родич – це костільна людина. Треба зробити похорон, треба зробити гарну молитву, треба огорнути любов'ю цю людину, бо ж вона наша костільна. І це є паспорт цієї людини. Як важливо є мати цей духовний паспорт, мати цей документ Божий, що ми є людьми костьола, що ми <clears throat> приймаємо Бога в своєму житті, що Ісус Христос не є для нас чужим. І тоді справді не страшно відходити з цього світу, тоді не страшно вмирати, бо ми йдемо до когось рідного, так як кожен з нас повертається додому з роботи, наприклад, чи діти зі школи, з садочку. Ми йдемо з радістю додому, бо там хтось нас чекає, хтось рідний, хтось близький, хтось, хто нас любить. І ми, може, навіть часом біжимо до цього дому. Так, бо хтось нас чекає, бо хтось є дуже цінний, кому ми потрібні. Такий маленький епізод, колись, вертаючись з кооперації, як маленький, ще я не ходив до школи, в садочку був, вертались з бабусею з кооперації, бабця каже, автобус поїхав, мама з роботи вертається. І бачу, що всі люди йдуть, а мама біжить. І я кажу: бабцю, я буду доганяти маму. Вона прийшла перша додому. Я кажу: мама, а чого ти так скоро біжиш? Або ти мене чекаєш. Бо хтось рідний чекає вдома. І може ми скажемо, що навіть як людині би було 80, 90, 100 років, все одно скажемо, чомусь так рано ця людина пішла з цього світу. Чому? Тому що ми би хотіли, а може ще день, а може ще годинку, а може ще якусь хвилинку, бо це хтось рідний, близький, щоби ще хоч трошки пожив.
Але той, хто любить Бога, скаже: я дуже вже скучаю за небом, я хочу Бога побачити. І ця людина може сказати: щаслива та, котра на цьому світі живе з Богом. Тому, кохані в Христі, сьогодні, слухаючи Боже Слово, яке нам Костюл дає, хочемо теж подумати над своїм життям. Істинно говорю вам, каже Ісус, хто слухає моє Слово і вірує в Отця Небесного, який послав мене, той живе життям вічним. Якщо сьогодні кожен з нас тут присутніх слухає Бога і живе Словом Божим, то це не є страх помирати. Це є просто момент, який дозволить нам побачити Бога так в живі очі, бути вже там назавжди, мати цю гарантію, що ми не підемо на суд, тому що нас немає за що судити. Бо хто ж може судити з любові? Тільки можна з любові дякувати. І подумаємо сьогодні, так як наша сестра Женя йде до Бога, щоб подякувати за своє життя, щоб в небі прославляти Бога, так само ми, щоб настільки хотіли жити праведно на цьому світі, щоб вже Бога ні за що не перепрошувати, ні про що не просити, але йти до неба, щоб тільки дякувати, бо ми так багато зрозуміли, бо так багато полюбили, бо так за Богом заскучали, що це небо не є для нас страшне. Воно є чимось добрим, воно є прекрасне. І дай Боже, щоб ми всі до цього неба дійшли із нашими рідними, близькими родичами, які вже чекають на нас так, могли зустрітись, могли їх не підвести, але могли прийти і подякувати їм за те, що вони в небі за нас моляться. А вони, щоби з радістю, коли вийде Ісус Христос з Божою Матір'ю, зі святими, з ангелами за нами, щоби вони також тішились і раділи, що ми так і дійшли до мети, що ми не пропали, що ми не загубились, що ми щасливо повернулись додому нашого Небесного Отця. Амінь. Слава Ісусу Христу! Кохані любі в Христі, брати і сестри, Зараз буде Боже благословення на завершення Божої служби. Пізніше підійдемо до труни, де будемо молитися біля нашої сестри Жені, щоб відправити ці останні обряди молитовні, і потім буде молитва вже на кладовище, на цвинтарі. Так як наша сестра Женя належить до францишканського ордену, до спільноти святого Францишка, хочемо в особливий спосіб це помітити, подякувати Богові за це і запрошую, щоб францишкани зараз особливим таким чином вшанували її, а нашу сестру Зосю, яка є тут і теж присутня від імені францишканів, просимо, щоб сказала якесь слово від спільноти францишканської, подяку за молитву і просьбу до Бога, яку разом з нами возносять до Бога, щоб Господь прийняв її до неба, щоб святий Францишек її, власне, супроводжував по нагороду вічного життя. Тому на хвилиночку прошу теж вашої уваги.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися, спільнота францишканів, не спільнота, просто це орден, бо є тільки єдиний орден світських, це францишканський, Франциска, орден Франциска. Ми взагалі збираємося у другу суботу місяця, о 9, не в суботу, в неділю місяця, о 9 годині ранку на службу Божу. Сьогодні не неділя друга, сьогодні зараз не 9 година ранку, але ми зібралися францишкани, бо ми разом в останній молитві, в останній Евхаристії присутні з нашою сестрою Женією. Вона була сестрою дуже активною в ордені, вона допомагала, вона все робила для того, щоб орден був живий, існував. Пам'ятаю, що вона якось вже не могла зовсім ходити, але якось на паличках прийшла на нашу зустріч і каже, як я хочу з вами бути, але вже не можу, бо вже хвороба мене, каже, не пускає. Так що францишкани – це таке, що можна пізнати святого Францишка по наших діях, по нашій поведінці, по наших молитвах. Бо францишкани завжди такі францишкани, брати з спільнот, з тих вищих орденів, то вони завжди веселі, вони завжди такі Ну, дуже вони активні. А наш орден, ну, трохи ми маємо проблеми, бо ми вже старіємося, просимо про молитву про нове покликання, щоб молоді прийшли до нашого ордену. Так що дякуємо Господу Богу за життя нашої сестри Жені, за її родину. Дякуємо Господу Богу за те, що вона прожила таке життя і дуже весь час, довгий час була в ордені. І святий Францішек, і ще хочу сказати, що наш орден має хабіти. Ну, я думаю, що коли були перші францишкани світські, то, напевно, носили хабіти, а тепер ми маємо хабіти тільки на зустріч з святим Францишком, коли вже померли, то вже в нас одівають в той стрій, і ми вже готові на зустріч з Францишком. А Францишек святий обіцяв, що він кожного зустріне брата чи сестру свого на небі. Так що просимо святого Францишка про молитву за нашу сестру, просимо про Боже милосердя для неї, і нехай вона відпочиває в мирі вічнім. Амінь. Дякую.
Наскільки я розпитував за сестру Женю у францишканів, так пам'ятаю, може ви мене поправите, в 2002 році мала шлюби законні, так, обітниці монаші. То скажу, на 2 роки старша за мене, бо я в 2004-му став ксьондзом, тобто вона довше францишканка, ніж я ксьондз. Так що це теж таке бачимо довге життя, як пані Зося, сестра Зося сказала, довге життя зі святим Францишком, довге життя з Костьолом. А тепер не буде довге, тепер буде вічне з Богом. І тому, кохані, стараймося, кожен з нас, і я тут присутній, і ви, щоб ми, по-перше, були родиною Божою. І як маємо таку можливість, щоб ми справді могли належати до різних теж орденів, згромаджень, спільнот, щоб були люди, які будуть другою родиною Божою, не тільки діти, внуки, правнуки, але теж родина, яка є родиною Костьола, тому що є в тоді молитва, є в тоді пам'ять, є в тоді підтримка і тут на землі, і потім по смерті, коли потрібна ця молитва. Тому нехай сестра наша Євгенія, сестра Женя буде таким прикладом для нас, що не боялася бути віруючою людиною, не боялася бути християнкою і не боялась бути францишканкою, щоб ці всі обов'язки, які вона перенесла, теж за нею говорили перед Богом і орудували за те, щоб вона могла зустрітися з Богом в небі, щоб так, як власне святий Францишек обіцяв, сам особисто буду виходити, зустрічати в небі брата і сестру, і разом з Ісусом Христом будемо впроваджувати до неба. І так як ми чули, що сестра Геня наша, Женя, Вона старалася, щоб цей орден, закон був живий, чинний. Думаю, її молитва не є даремна, а тепер піде до неба, то буде більше знати, за що молитись, як помагати. І з неба, напевно, більше нам поможе і сім'ї своїй, і своїй спільноті ордену францишканському, і костьолові, який є, до якого вона належала тут на землі, до парафії. Нехай добрий Бог в цьому її супроводжує до небесного царства, а нам поможе теж заслужити на вічну нагороду. Тепер приймімо Боже благословенство. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Благословімо Господа.
Богові подяка.